Є? А хто бригадір?
А це ви з Іваничі чи туди, чи із
Є.
Учора у нас сутки вже немає світла, ребята. Сутки, вже дзвонили вчора цілий день. Вон повитру... А ото що то за таке? Воно витрухло, впаде десять тисяч вольт на голову. Ми в газету будемо кудись, на телевідення будемо сюди визивати, трасу перекривати, а що робити?
Для чого лякати? Це ж не, це ж не
Так не реагуй, так начальству своєму.
Це возмущені люди.
Спокійно давайте. Для чого?
Ну, як спокійно, ну ж як, холодильники, телевізори горять, ви нам ремонтувати його будете.
Робаківський трохи його підмочили.
Бачили, де коротке, чи просто що вибило автомат і ніхто
Його раз за разом Чоловік утром прийшов, включив його, поки додому дійшов, вибило.
Воно вибиває постійно.
Понятно. Сделаємо, не переживайте.
А ото що?
Ні, так це хлопці не раз і не два, це Херня діло.
Воно так должно бути. десять тисяч вольт, зараз на голову комусь упаде.
Оце Робаківський як трошки починив, він казав, що там пиздець тим автоматом, не?
Да, треба опору, конечно, вже скоро. Та як, чого?
Сергій Олександрович, а ну, Витрухло, облуда всього.
Ну, вони було добре, там
Ну зніми його, звідси, диви, облуда, витрухло все. Ось, диви, ось дупло, он. Воно десять тисяч вольт.
Ано.
Лінія вся, вже писали, просили, вся лінія вросша.
Хлопці, а ну, будь ласка, поясніть нам, оцей стовп, е, з вашої точки зору, він простоїть чи завтра впаде?
Ну, завтра не впаде, звісно.
Він ще з того.
Ні, ну, ні, ну, ні, ну.
Він ще з того. Він ще з того.
Гарантії ж не, не ви не дасте, не ми.
Ну, ми не дамо. Сам стовп він ще, ну, перемички, звісно, ці вже зрозуміло, що зовсім трухли.
Ну,
Сам стовп, звісно, ну.
Ізолятори стоять.
Ну що для цього треба зробити, щоб ви зайнялися?
Щоб ми, ну як, це треба подавати заявку диспетчеру.
Що должен подати заявку?
Голова сільської ради.
Ну, не обов'язково голова сільради.
Ні, хлопці, а- а ви
Ну, ось два депутати.
Люба лю- Ну ми то бачимо, ми вже бачимо це, да, саме.
Ні, ну ви ось тут побували, і ви оце зараз оцінку цю даєте оцій опорі, як вона, удовлетворительна.
Ну, да. Ні, звісно, це вже аварійна, можна сказати, опора.
Чи це вона... Ні, так і що для того треба? Заявку треба туди давати.
Та яка вона аварійна, ти подивися, вона в кривозоті вся.
Ну, сама опора не аварійна, сама опора непогана то.
Що?
Вона вся в кривозоті, перемички просто трухлувати.
Опора то в кривозоті, а да, он, траверзи отиї вже бачиш, Григорович, це
Да.
Да он повитрухало все.
да. Опора сама, опора непогана.
Якщо це нормальне явлення, якщо ви...
Опора е, нормальна, а вже, звісно, траверзи оті дерев'яні, да, вони вже ж, звісно, негодні, їх вони вивертає вже ж, тягне в сторону лінії, тут уже ж видно.
Так а не легше всі, всі опори поміняти разом за разом, чим ото
Ні, так,
Ну,
міняти перемички ті.
ну це вже ж не ми рішаємо.
ми напишемо вам заяву.
Ну да, що.
Так а не хочете
Хлопці, доложіть, будь ласка, своєму начальству, що якщо не буде ніякої реакції, будуть прийматися радикальні міри.
Ми то, звісно, доложимо. Покажемо.
Да і
Він ще не знає чи що.
Та він знає. Ну, взагалі, так що ми що його фотографувати, ми самі знаємо.
Він ще не був з нами.
Що.